Доброго, благословенного, мирного дня, дорогі друзі! Зараз у межах Бучанського району проводиться конкурс «Незламні Сіті». І в цьому конкурсі також номінований і наш друг, отець Борис Ковальчук, села Пилиповичі Бородянського району. Священник, який, ризикуючи власним життям під час окупації Київщини, організовував евакуацію односельців. Сотні людей завдяки йому були евакуйовані з місць бойових дій. Також отець Борис організовував і продовжував організовувати доставку харчування, доставку всього ліків і всього необхідного для своїх односельців. Одразу ж після деокупації Київщини священник зразу ж активно долучився до волонтерської діяльності на Сході і на півдні нашої держави. Велика людина з великим серцем, справжній священник, справжній патріот своєї держави і своєї церкви. Ми просимо вас, рідні, долучитися до цієї справи, справи голосування, підтримати нашого собрата, нашого великого друга, отця Бориса. Разом до перемоги!